Усім привіт! Мене звати Ірина Савченко, я мовний коуч, мовний наставник, і я рада вітати вас на своєму каналі, який присвячений вивченню мов, як іноземних, так і української. Як показує мій досвід навчання мов, зокрема англійської, іспанської та української, вивчення мови – це насправді не завжди про мову. Це більше про те, що у нас в нашій голові, і про те, що навколо нас. Саме тому я щедро ділюся зі своїми студентами знаннями зі сфери особистісного розвитку та зростання, тому що мені неймовірно приємно бачити успіхи своїх студентів. І так як я створила YouTube канал, то тепер і у вас є можливість стати моїм студентом і отримувати ці знання. Тому що е, опанувати іноземну мову, говорити іншою мовою – це насправді складне завдання, і воно потребує комплексного розв'язання. Сьогодні я поділюся з вами формулою успіху. Формула – це з математики. Пам'ятайте, що математика – це королева наук, тому цю формулу можна застосовувати насправді до будь-якої сфери вашого життя, тому що це як універсальна істина. Але так як ви знаходитесь на каналі мовного наставника, то ми цю формулу будемо використовувати сьогодні в контексті вивчення мов. Для цього домовимося про те, що під успіхом ми будемо вважати вміння вільно розмовляти мовою, і цей успіх ми розглянемо з позиції, власне, іноземної мови і з позиції української мови, для тих, хто повертається з Московщини додому. У кожного українця своя дорога до української мови, і я вас хочу в цьому підтримати. Отже, зобразимо наш успіх як сто відсотків ось таким колом. Так, успіх. Отже, успіх складається з трьох частин. Наша формула має три компоненти. Ось ця частина займає десять відсотків, ось ця сорок відсотків і ось ця найбільша займає п'ятдесят відсотків. Перед тим, як слухати далі, я вам пропоную відео зупинити, подумати, що ж це за складові цієї формули, свої думки зафіксувати у коментарях, щоб потім могли їх проаналізувати і подумати, куди ж насправді ваші пропозиції належать. Почнемо з найменшої частинки – десять відсотків. Що ж це таке десять відсотків у формулі успіху? А це наші знання. Як бачите, знання займають всього-навсього десять відсотків у формулі успіху. Тому скільки б ви не вчили правила, слова, стилістику, граматику, скільки б ви не тренувалися щось писати чи говорити в межах заняття, це все рівно всього-навсього десять відсотків. Вони важливі, звісно, але не потрібно це переоцінювати. Це лише десять відсотків у загальній формулі. сорок відсотків займає наш спосіб мислення. Як казав Конфуцій, той, хто вважає, що він може, і той, хто вважає, що він не може, обидва праві. Тому якщо ви весь час думаєте, що ой, я не зможу опанувати мову, у мене не вийде, я не зможу знайти час, щоб робити якусь вправу, щоб потренуватися, ой, я, я боюсь сказати, бо щось станеться, якщо я зроблю помилку, то так воно і буде. А якщо ж ви будете думати, що у мене обов'язково вийде, я зможу знайти сьогодні п'ятнадцять хвилин, щоб щось почитати, щось зробити, я зможу знайти людину, яка допоможе мені розбирати складні моменти, я зможу це сказати, я зможу це проговорити, тому що я розумна, смілива, посидюча, то у вас обов'язково все вийде.
Ми щодня обираємо думки, які нам думати. Це наша особиста відповідальність. Тому завжди відслідковуйте, чи допомагає вам ця думка рухатись вперед, чи додає вона вам сил, чи підбадьорює, чи мотивує. Якщо ні, то навіщо її думати? Придумайте якусь іншу думку, яка буде допомагати на шляху до вашої цілі. І думайте цю думку по сто разів на день, тому що наші думки формують нашу реальність. Найбільша частина формули. Що ж на нас впливає найбільше? Це наше оточення. Середовище, в якому ми перебуваємо. Якщо це середовище нас підтримує, мотивує, та, підбадьорює, то ми будемо стрімко рухатися вперед. А якщо ж це середовище не підтримує або навіть вороже ставиться до наших ідей, що ми хочемо зробити, то досягти успіху буде дуже-дуже складно, практично неможливо. Тому що навіть якщо ось тут будуть ну, максимально усі десять відсотків, і ось тут всі думки правильні, всі от сорок відсотків, це все рівно буде п'ятдесят на п'ятдесят. Це постійна боротьба, а постійна боротьба виснажує. І як тільки ви втомитесь і візьмете собі перепочинок, вважайте, що цю боротьбу програли. Ваше середовище вас поглине. Чи можливо не втомлюватися і постійно мати сили на опір своєму середовищу? Ну, так, в цілому можливо, за умови, що ви, до прикладу, Тарас Шевченко чи Махатма Ганді. Але ж такі люди народжуються раз на сотні років. Тому розумні люди пропонують самостійно знайти чи створити те середовище, яке нас буде підтримувати, надихати і мотивувати рухатися до наших цілей. Якщо ви постійно перебуваєте в компанії людей, які люблять випити, щоб розважитись, то через місяць і ви вже почнете потроху випивати. А якщо ж ви в компанії людей, які займаються спортом, бігають, плавають, встають вранці, то через місяць і ви вже почнете робити ранкову зарядку. Все завдяки дзеркальним нейронам, які знаходяться у нас в голові. Українське народне прислів'я говорить: з ким поведешся, від того й наберешся. Обов'язково чогось наберетеся. Тому завжди думайте, а чого я можу набратися від цієї людини? Життєвого песимізму, о, як жити важко, життя складне, вивчити мови дуже складно, практично неможливо в дорослому віці. Так, і людина весь час сумна або невдоволена і зла. Чи ж навпаки життєвого оптимізму, віри в хороше, віри в свої сили, що я можу, я це зроблю, інші ж зробили, значить і я можу. Тому обирати завжди вам. Коли людина перебуває у стані, коли не знає, чого вона хоче, не знає, що робити, от, от все набридло, не знаю, от, не знаю, не знаю, то розумні люди рекомендують почати з того, щоб змінити своє оточення. Часто таке в житті трапляється, що, наприклад, тебе звільнили з роботи, нібито це спочатку як і погано виглядає, але потім це виходить на користь, тому що таким чином нам життя допомогло змінити наше оточення, і в нас зовсім інші перспективи відкрилися. У своєму попередньому відео про те, як сформувати звичку займатися іноземною мовою щодня, я вам обіцяла розповісти про те, як сформувати відпочинкову звичку, тому що її легше сформувати, ніж вигідну звичку. А якщо ще хтось не знає, що таке відпочинкові та вигідні звички, я вам рекомендую подивитися це відео, посилання на яке ви зараз бачите вгорі.
Створіть чи знайдіть середовище, де люди використовують цікаву вам іноземну мову і роблять те, що вам просто приємно робити, що є для вас відпочинком. От, наприклад, кіноклуб англійської мови. Вам подобається дивитися фільми. Ви подивилися фільм англійською мовою, потім прийшли це все разом обговорили. Або ж вам подобається читати книги, знайдіть клуб е, іспанської літератури, де ви щось читаєте іспанською мовою, а потім це все разом обговорюєте. Або якщо вам подобається готувати, то знайдіть кулінарний майстер-клас, який буде вестися польською мовою. Або якщо вам подобається малювати, то знайдіть майстер-клас чи гурток, де люди малюють і при цьому спілкуються французькою мовою. І так далі. Тому можливостей безліч. Якщо ж вам не вдається у себе в місті знайти от гурток по інтересам іноземною мовою, чи створити таке середовище, так, з тих людей, кому це цікаво, то я вам рекомендую просто навіть записатися на навчальний курс іноземної мови, тому що там уже вчитель буде створювати для вас ось це сприятливе середовище, вибудовуючи таким чином роботу у групі. Говорячи про середовище, я хочу наголосити на тому, що просто знаходитись за кордоном, до слова, наприклад, в англомовному середовищі, аж ніяк не гарантує вам те, що ви будете вільно розмовляти англійською мовою. Знаю багато прикладів, коли люди живуть, ну, наприклад, в Канаді, і англійською вони можуть сказати лише елементарні речі, запитати, скільки коштує, як куди пройти, як розрахуватися і подібне. Або ж можна взяти приклад і України. За тридцять один рік незалежності багато людей так і не спромоглися заговорити українською мовою. Що не можуть? Не хочуть. Тому що для людини важливо не скільки місце, де вона перебуває, скільки люди, з якими вона є поруч. Люди, які хочуть, люди, які хочуть бігати вранці, люди, які хочуть їсти здорову їжу, люди, які хочуть говорити англійською мовою, люди, які хочуть читати іспанською мовою і так далі. Все залежить від людей і від наших бажань. До цієї формули є важливе доповнення, яке називається принцип тридцять на сімдесят. Що це означає? Що якщо, наприклад, ви під час навчального курсу на занятті, так от в аудиторії, викладаєтесь на всі сто двадцять відсотків чи більше, це все рівно лише тридцять відсотків. І цього недостатньо, щоб ви заговорили іноземною мовою, а тим більше вільно. Тому це співвідношення має бути мінімум п'ятдесят один, так, от більше половини, щоб у вас були сили от почати говорити іноземною мовою. Саме тому вчителі так люблять давати домашні завдання, які я називаю самостійною індивідуальною практикою, тому що інакше у вас не буде цієї пропорції, щоб ви могли говорити іноземною мовою. Тому чи домашнє завдання, чи самостійна індивідуальна практика, чи фільми, чи книги, чи мовні клуби, але обов'язково щось має бути позааудиторне. Тобто, от якщо ви все це зробите, і у вас це буде от таке співвідношення, тобто тридцять відсотків це час, де ви на занятті, а практично в два рази з лишком, ви все робите самостійно, читаєте, пишете, спілкуєтесь з кимось іншим, от тоді у вас і буде вільне володіння мовою. А якщо говорити про українську мову, то це співвідношення читається таким чином. Тобто тридцять відсотків вашого загального спілкування має займати московська мова і сімдесят відсотків українська мова. Тому якщо ви зазвичай спілкуєтеся, от, рідні, друзі, близькі і все, і вони всі говорять московською, то у вас і не вийде вільно говорити українською. Тому розширюйте своє коло спілкування, додавайте туди нових знайомих, ходіть в нові місця, де ви будете знайомитися з новими людьми, ви таким чином собі створите ось це співвідношення, бо інакше це просто ну, не вийде. І на завершення я вам хочу показати, як ця формула, як універсальна істина, працює і не лише на особистому рівні, а й на більш високих рівнях, як, наприклад, на рівні держави. Так сталося, що Богдан Хмельницький втомився постійно боротися, так, чинити опір ворожому середовищу. Пам'ятаєте, що п'ятдесят на п'ятдесят воно виснажує. От він втомився і уклав військовий договір з Московією. І що сталося? Ми потрапили ось в це середовище вороже, яке відразу не змогло нас поглинути, і тому з кожним роком ставало ще більш вороже і вороже. Тому середовище впливає на наш спосіб мислення. Що сталося? Ми почали вважати себе е, молодшим братом, е, мужицька мова, це було непрестижно говорити, хто не говорив, наш це селюки. Так? А якщо ти не читав Муму Тургенєва, то ти взагалі неук. Так? І все таке подібне. Наш спосіб мислення визначає знання, які ми хочемо отримувати. І що ми хотіли отримувати? Ну як це ж Київ, мать городов русських, про Невську битву, про Петра Великого, який прорубав вікно в Європу, про велику імператрицю Катерину Другу, який, до речі, до цих пір стоїть пам'ятник в Одесі. Про що там ще ми хотіли отримувати знання? Про великого Леніна, про Велику Вітчизняну війну і про подібну миру. І крок за кроком це вороже середовище почало нас повністю поглинати. Так було десять відсотків людей, які змогли, захотіли і знайшли доступ до правдивих знань, до правдивої української історії, які розмовляли українською мовою. Але ж це лише десять відсотків зі ста. Але зверніть увагу, це дуже важливі десять відсотків. Тут в цій формулі немає інших компонентів типу стать, вік, місце народження, місце перебування. Тут саме знання, от наскільки це важливо, так? І тому я думаю, що Бог послав нам цю війну для того, щоб допомогти ось цим десяти відсоткам боротися проти ось цього московського рабства, тому що самі вони просто не справлялися вже. Я переконана, що вже наші діти будуть мати вільний доступ до необхідних знань. Ці знання вже будуть формувати їхній спосіб мислення, і завдяки вже відповідному способу мислення наші діти створять сприятливе середовище для розвитку нашої держави. А знання ніколи не бували дешеві, тому ми зараз, батьки, таку ціну і платимо.
Я бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги, а вам успіхів в опануванні іноземних мов. Я б із задоволенням робила б частіше відео на такі корисні для вас теми, але, як ви бачите, середовище сильніше за мене, тому поки що в такому темпі можу лише працювати. Тому для того, щоб не пропустити наступне відео, не просто підпишіться на канал, ще поставте дзвіночок, щоб ви отримали сповіщення про нове відео, інакше воно просто може загубитися в переліку ваших підписок. А якщо ви, до речі, напишете коментар під цим відео, то тоді більше користувачів інтернету зможуть розуміти, як досягати успіху і що на це впливає, які фактори. Давайте допомагати один одному. Тому гарного всім дня і до зустрічі в нових відео!